Привіт усім, а особливо тим, хто любить читати так само, як і я. У мене для вас гарна новина. Хто живе у Wroclaw і ще не знає, що на площі Ринок за адресою 58 можна зайти в публічну Дольношльонську бібліотеку у відділ слов'янської літератури і взяти собі до читання книжки. Книжки для дітей, книжки для дорослих, аудіокниги, можна подивитися на місці гарний фільм, можна прийти усією родиною і пограти в настільні ігри. Взагалі, дуже чудове місце для гарного і культурного проведення свого часу з всією родиною. Взяти собі гарну книжку, почитати. І якщо у вас є книги, які вам більше не потрібні, яких ви більше не читаєте, ця бібліотека також приймає для поповнення своїх запасів. Можете віддати свої також книжки. Можете також взяти книжки на інших язиках, на німецькій, англійській. Тобто, якщо бажаєте, можете знайти будь-яку книгу, яку ви хочете. Як онлайн, так само у цій публічній бібліотеці. Підтримуємо бібліотеки, читаємо, ходимо і поповнюємо наші запаси. Гарного дня!